Виконуємо номер п'ятсот сорок два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Обчисли. І два завдання. Приступаємо до виконання, проставимо порядок дій у першому прикладі. Перша дія – віднімання, друга – піднесення до степеня, третя – ділення і четверта – множення. Виконуємо першу дію. чотири цілих одна друга віднімемо дві цілих одна дев'ятнадцята. два і дев'ятнадцять взаємно прості числа, тому найменшим спільним знаменником буде їх добуток. Відповідно, додаткові множники дев'ятнадцять і два. дев'ятнадцять множимо на один буде дев'ятнадцять, один множимо на два буде два. Виконуємо віднімання. чотири відняти два буде два, дев'ятнадцять тридцять восьмих відняти два тридцять восьмих, дві тридцять восьмих буде сімнадцять тридцять восьмих. Маємо дві цілих сімнадцять тридцять восьмих. Виконуємо другу дію. Підносимо до квадрата три четвертих. Це буде три четвертих помножити на три четвертих. Маємо дев'ять шістнадцятих. Дія третя. дві цілих триста сімдесят п'ять тисячних подамо зразу у вигляді звичайного дробу, поділимо на дев'ять шістнадцятих. триста сімдесят п'ять і тисяча скорочуємо на двадцять п'ять, триста сімдесят п'ять на сто двадцять п'ять, на сто двадцять п'ять, триста сімдесят п'ять ділимо на сто двадцять п'ять буде три, тисячу ділимо на сто двадцять п'ять буде вісім. Маємо дві цілих три восьмих і помножимо на дріб, обернений до дільника, на шістнадцять дев'ятих. Подамо дві цілих три восьмих у вигляді неправильного дробу. два множимо на вісім – шістнадцять, додаємо три – дев'ятнадцять. дев'ятнадцять восьмих множимо на шістнадцять дев'ятих. шістнадцять і вісім скорочуємо на вісім. вісім ділимо на вісім буде один, шістнадцять ділимо на вісім буде два. Маємо в чисельнику дев'ятнадцять на два – це тридцять вісім, в знаменнику дев'ять. тридцять вісім дев'ятих. Дріб неправильний, але наступна дія множення, тому ми не будемо подавати його у вигляді мішаного числа. І тепер тридцять вісім дев'ятих помножимо на результат першої дії на дві цілих сімнадцять тридцять восьмих. Подамо дві цілих сімнадцять тридцять восьмих у вигляді неправильного дробу. два множимо на тридцять вісім, додаємо сімнадцять. Маємо дев'яносто три в чисельнику, тридцять вісім в знаменнику.
Перемножаємо чисельники і знаменники. тридцять вісім і тридцять вісім скорочуємо на тридцять вісім, дев'яносто три і дев'ять скорочуємо на три. дев'яносто три ділимо на три буде тридцять один, дев'ять ділимо на три буде три. Маємо тридцять одну третю. Дріб неправильний, подамо в вигляді мішаного числа. Неповна частка буде десять, в остачі один. Маємо десять цілих одна третя. І записали відповідь. Переходимо до завдання номер два. Проставимо порядок дій. Перша дія в дужках віднімання, друга піднесення до куба, третє множення, четверте додавання. Виконуємо першу дію. чотири цілих дев'ять двадцять п'ятих віднімемо три цілих тринадцять двадцятих. Спільний знаменник сто. Додаткові множники чотири і п'ять. чотири множимо на дев'ять – тридцять шість, п'ять множимо на тринадцять буде шістдесят п'ять. Дробова частина зменшуваного менша, ніж дробова частина від'ємника. Підготуємо дріб чотири цілих тридцять шість сотих до віднімання. чотири подамо як три додати один, одиничку як сто сотих і плюс тридцять шість сотих. Маємо сто тридцять шість сотих, отримали три цілих сто тридцять шість сотих. Віднімемо три цілих шістдесят п'ять сотих. Цілої частини не буде, сто тридцять шість відняти шістдесят п'ять, маємо сімдесят одну соту. Завдання друге. Піднесемо дві третіх до куба. дві третіх множимо на дві третіх і множимо на дві третіх. два множимо на два – чотири, де ще на два – вісім. Чисельнику три на три – дев'ять, да на три – двадцять сім. Маємо вісім двадцять сьомих. Виконуємо третю дію. Результат другої дії вісім двадцять сьомих помножимо на одну цілу одинадцять шістнадцятих. Подамо одну цілу одинадцять шістнадцятих у вигляді неправильного дробу. один множимо на шістнадцять буде шістнадцять, додаємо одинадцять буде двадцять сім, двадцять сім шістнадцятих. Перемножаємо чисельники і знаменники. двадцять сім і двадцять сім скорочуємо на двадцять сім, вісім і шістнадцять скорочуємо на вісім. шістнадцять ділимо на вісім буде два. В чисельнику буде один, знаменнику два. Отримали одну другу.
І завдання четверте. Тепер до однієї другої додамо сімдесят одну соту. Спільний знаменник буде сто, додатковий множник буде п'ятдесят. Маємо п'ятдесят сотих додати сімдесят одну соту. Отримали сто двадцять одна сота. Дріб неправильний, подамо у вигляді мішаного числа. Поділимо сто двадцять один на сто, це буде одна ціла двадцять одна сота. І записуємо результат одна ціла двадцять одна сота. Номер п'ятсот сорок два виконано.